Дорогенькі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. Хочу сказати, що у нас відмінний вибір автомобілів. Хочу вам презентувати автомобіль, який стоїть і продається на нашому майданчику. Це свіжо привезений з Америки Jeep Compass на передньому приводі в дуже приємному темно-сірому кольорі. Автомобіль приїхав з пошкодженнями попереду. Це автомобіль от щойно-щойно зроблений. Він без пробігу по Україні, 89 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Це невеликий пробіг. Зразу вам скажу, мотори тут 2.4, автомати надійні, мотори атмосферні також надійні. І хочу сказати, що настільки багато завезли цих автомобілів в Україну, що запчастин багато, обслуговування недороге, а машини практичні, удобні, комфортні і, що саме головне, свіженькі. Це автомобіль 2018 року. В комплектації Latitude, але я дивлюсь, що є багато додаткових опцій. У нас є парктроніки задні, у нас є камера заднього огляду, входить в комплектацію. Тут у нас отакий просторий багажничок. Тут, на жаль, у нас до нас до майданчику не доїхала, але місце для докаточки в нас і для інструментів є. Навіть пінокомпресор можна окремо купити, і для того, щоб не купляти повноцінну запаску або докатку, можна купити пінокомпресор і використовувати її. Автомобіль у нас притонований, заводське тонування. На всесезонній гумі автомобіль стоїть. Гума у нас ще оригінальна, 17 диски оригінальні встановлені, Goodyear, до речі, дуже хороша гума. Салон комбінований, шкіра плюс текстиль посередині, резинові килимочки. В автомобілі є підлокітник з підстаканниками, салончик, в принципі, в класному стані. Мені подобається оця прошивочка біла і жовтенька нитка. Всі чотири склопідйомника. Автомобіль має безключовий доступ, автомобіль має сліпі зони, підігрів дзеркал заднього огляду. Маємо ручні регулювання водійського сидіння, дуже зручні сідушечки, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, туманочки передні, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, є голосове керування, hands-free, запуск кнопки, автомат, система старт-стоп, електроручник, спішечка, медійні отвори, аукси, USB, автомобіль на кондиціонері і невеличкий отакий невеличкий екранчик. Музика грає в цьому автомобілі досить непогано, якась штатна звичайна музика, але баси приємні, якість музики класна. Це у нас сенсорний дисплейчик. Із цікавого, що ми маємо? Компас маємо. Це ж у нас Jeep Compass. З меді можемо під'єднати свій смартфон по Bluetooth. Ну, в принципі, небагато тут всіляких фішечок. Це комплектація у нас середня. Але, дорогі мої друзі, невеликий пробіг, досить симпатичний автомобіль, надійний, показав себе як надійний автомобіль і продається у нас на майданчику, як і інші автомобілі також. До речі, у нас лінзована оптика, денні ходові вогні і досить симпатична мордяшка. Друзі, 16 тисяч доларів в продажу. І він ваш. Приїжджайте з грошима, забирайте.